Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». І залізла всередину. Коли це жабка скаче, побачила рукавичку та й питає: «А хто хто в рукавичці живе?» Я мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. Заходь. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той. І вже їх п'ятеро. Але так вже їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та йди вже тільки з краєчку. Вліз і ведмідь, стало шестеро.
Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав, вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й порозбігалися лісом. Підійшов дід та й забрав рукавичку.